Аудиторія ТС досить непроста, м'яко кажучи. У нас в подкасті, до речі, слухай подкаст, була історія про те, як так звані лоровєди влаштували Real Life Махач через тизер Elder Scrolls 6. Та й я сам особисто знайомий з людиною, яка неіронічно образилася на мене за те, що я погигикав з якихось там патентатів чи якоїсь такої байди. Так що вдихайте, видихайте і вспокоюйтесь. Ніхто ваш Elder Scrolls не чіпає. Йопт. До 1994 року студія Bethesda була мало кому відома чи цікава. Вона в основному займалася середніми спортивними симуляторами та іграми за кіноліцензіями. The Elder Scrolls Arena, перша гра серії, також задумувалася як своєрідний симулятор гладіаторських боїв. Звідси і підзаголовок, хоча в самій грі ніякої арени не було навіть близько. Але цьому симулятору не судилося з'явитися. В процесі розробки автори зрозуміли, що їм цікавіше робити RPG зі сторонніми квестами і відкритим світом, ніж лінійну історію про мандри гладіатора. Орієнтиром і джерелом натхнення для них стала Ultima Underworld, що вийшла у 1992 році. Реліз The Elder Scrolls Arena був провальним. На старті продали щось біля 3000 копій гри, здавалося, що це кінець. Але позитивні рецензії в ігрових журналах і відгуки гравців зробили своє діло, продажі почали рости. Гру хвалили за величезний світ, велику кількість квестів, графіку і бойову систему. Але в той самий час відзначали занадто невиразний сюжет, що вкладається у кілька речень, і жалілися на неймовірну кількість багів. За чутками, гру тестувало всього дві людини, так що ні про який QA не можна було навіть мріяти. Також багато хто відмічав захмарну складність гри, навіть не всім співробітникам Bethesda вдавалося вийти із стартового підземелля. Але, незважаючи на всі проблеми і провальний старт, Арена все ж змогла продатися достатнім накладом, щоб окупити розробку. Хітом вона не стала, але так-сяк здобула щось схоже на культовий статус у вузьких геймерських колах. У The Elder Scrolls Arena з'явилося багато ключових для серії елементів. Безіменний герой-бранець, зачатки лору, назви провінцій, високий рівень свободи і тотальна забагованість. По-справжньому останній пункт розкрився у другій частині серії. The Elder Scrolls 2 Daggerfall, або Baggerfall, як її частіше називають, це не тільки фестиваль критичних багів, але й найбільша гра серії TES. Мапа Daggerfall – це 15 тисяч локацій, 750 тисяч персонажів і територія у 209 тисяч квадратних кілометрів, за іншими даними 161 тисяча, що трохи менше площі Великої Британії або дорівнює площі 10 волинських областей.
Правда, більша частина пусток, лісів, міст, сіл і підземель за рамками основного сюжету генеруються процедурно, тобто випадковим чином. Саме тому більшість з них схожі одне на одного і майже не відрізняються. Технічно арена була навіть більшою, там гравцю був доступний взагалі весь Тамріель, а не тільки дві провінції, як в Daggerfall. За непідтвердженими даними, світ TES Арена – це від 6 до 9 мільйонів квадратних кілометрів, приблизно половина площі Плутона, що вже зовсім неймовірні цифри. Але перевірити їх неможливо, тому що коли гравець виходить із міста, гра починає зациклювати місцевість, якою він йде, а через деякий час і взагалі ламається і вилітає. Пройти всю карту від краю до краю не вийде, тільки fast travel між містами. Виходить якась мапа Шредінгера, вона одночасно нескінченна і обмежена місцевістю навколо поселень, але виміряти її реальний розмір немає ніякої змоги. Розробка Daggerfall почалася одразу після релізу Arena. За традицією тих років, сіквел мало відрізнявся від оригіналу, але був глибше і різноманітніше. Саме друга частина остаточно сформувала обличчя серії. В ній з'явилася рольова система, в якій уміння прокачувалися по мірі їх використання, лор перестав бути набором розрізнених історій, були представлені основні фракції, система репутації, а NPC почали нагадувати людей, з якими навіть можна поговорити на різні теми. І найголовніше – свобода. Гравець міг не тільки йти куди захоче і робити, що захоче. Він міг зробити власний клас героя або навіть створювати кастомні заклинання, якщо зможе домовитися з гільдією магів. Нікуди не зникла і висока складність гри. Вихід із стартового підземелля знов був випробуванням, з яким справлялися далеко не всі, а велика кількість багів тільки підсилювала цей ефект. Розробники випускали патчі, ком'юніті робило власні патчі, але багато проблем так і не вдалося вирішити за всі ці роки. Пройти Daggerfall до фіналу – ультрарідкісна ачівка. Мало хто своїми очима бачив ті самі 6 кінцівок гри, кожна з яких є канонічною. Якщо все вище описане тебе не лякає і ти все ж захочеш якось долучитися до класики, на GOG можна безкоштовно скачати Арену і фанатський ремастер Daggerfall на Unity. Після величезної Daggerfall Bethesda впала в іншу крайність і випустила лінійну An Elder Scrolls Legend Battlespire. Початково це мало бути доповнення для другої частини, але в процесі розробки воно трансформувалося у самостійний спін-офф. Це була невелика гра, яка складалася із 7 коридорних рівнів. Ні про яку свободу чи нелінійність тут і не йшлося.
Зате був змагальний мультиплеєр і кооператив, що, звісно, така собі компенсація. Ще трохи пізніше вийшла The Elder Scrolls Adventures: Redguard. В першу чергу вона цікава тим, що це перша гра серії, розробкою якої керував Тодд Говард. До того він лише допомагав з геймдизайном у Daggerfall і робив вигляд, що тестував CD-версію Arena. Початкова гра виходила на 8 дискетах, а це було типу перевидання. Перша спроба Тода виявилася невдалою, майже провальною. Заздалегідь прописаний головний герой, вид від третьої особи і відсутня рольова складова. Фанати серії хотіли зовсім не цього. Redguard і Battlespire продалися зовсім погано і ледь не поховали студію. Bethesda була на межі банкрутства, терміново потрібен був новий хід. Ним стала The Elder Scrolls 3 Morrowind. Через невдалі спін-оффи концепцію триквела декілька разів змінювали, але зрештою авторам вдалося знайти формулу нової рольової гри. Насамперед відмовилися від гігантського масштабу. Події гри розгорталися лише в одній провінції, а розмір карти зменшився до 0,01% території Daggerfall. Цього разу автори вирішили брати глибиною і крафтовим, так би мовити, підходом. Замість нескінченних квестів, що генерувалися випадковим чином, були ланцюжки завдань з прописаною історією і доручення гільдій. Випадкову генерацію локацій також прибрали. Кожне місто і підземелля було зроблене вручну. Кожен кущ, камінь і грязекраб були рівно на тих місцях, де це потрібно було розробникам, що надало Morrowind унікального стилю і відчуття реальності ігрового світу. Після вдалого релізу було ще два доповнення – Трибунал і Blood Moon. Але найголовніше, саме для Morrowind Bethesda вперше випустила редактор модів The Elder Scrolls Construction Set. З його допомогою гравці могли змінити практично будь-який аспект гри або створити щось нове. Редактор продовжив життєвий цикл гри, а моди стали невід'ємною частиною серії. За допомогою Construction Set гравці робили нові комплекти броні, перемальовували текстури і створювали тотальні конверсії, перетворюючи TES у Star Wars чи Fallout задовго до того, як цим зайнялася сама Bethesda. А ще були нюдмоди. Так, куди ж без них. За свою атмосферу і пропрацьований світ Morrowind і досі багато ким вважається найкращою в серії. Хоча, можливо, тут спрацювало негласне правило Elder Scrolls. Найчастіше кращою грою в серії вважають саме ту, в яку зіграли першою. А Morrowind для багатьох стала першою, особливо для консольщиків, які змогли долучитися до серії саме з третьої частини. Між третьою і четвертою частинами серії вийшло декілька мобільних ігор за всесвітом TES, але на них зупинятися не будемо. Просто знай, що вони були, і візуально і механічно намагалися повторювати перші дві гри.
Вичекавши 3 роки, Bethesda почала готуватися до виходу The Elder Scrolls 4 Oblivion. Студія опублікувала великий геймплейний уривок гри, а Тодд Говард почав ходити по інтерв'ю і розповідати байки про свій майбутній проект. Тодд наче перетворився на нового Пітера Моліньє. Він захоплено брехав про те, якою буде гра, і майже нічого із його слів не було правдою. До речі, відео про старого Пітера Моліньє є у нас на каналі. Посилання буде в описі, подивись, там прямо трилер про хитрого діда. Отже, обіцянки-цяцянки Тодда Говарда. Бій верхи на коні не змогли реалізувати через брак часу, хоча самих коней залишили для швидкого пересування. Повноцінний крафт броні і зброї теж кудись зник. Прибрали можливість битися зі списом у руках і стріляти з арбалету. Навіть тіні від об'єктів і ті кудись поділись перед релізом. Але все це дрібниці на фоні обіцянок про штучний інтелект NPC. Тодд обіцяв, що персонажі Oblivion будуть жити ледь не повноцінним життям зі своїм розкладом і обов'язками. Також вони мали адекватно реагувати на дії гравця, зміну погоди чи напад бандитів. Нічого з переліченого не реалізували. NPC дуже часто тупили, робили вигляд, що навколо них нічого не відбувається, а замість того, щоб йти по своїх справах, вони могли легко простояти кілька днів на одному місці. З Oblivion був пов'язаний ще один веселий момент. Окрім того, що до гри виходили великі доповнення, які за кількістю контенту цілком тягнули на повноцінну гру, TES 4 була однією з перших ігор, в якій з'явилися невеликі DLC. Найвідоміше з них – кінський обладунок за $2,50, який став мемом і прямо-таки класичним прикладом поганої інтеграції мікротранзакцій. Піта Хайнса, головного по маркетингу Bethesda, за це DLC возили мордою по столу ледь не в кожному інтерв'ю, але він мужньо тримався і завжди відповідав, що вони були першопрохідцями і ще не знали, як правильно інтегрувати і за яку ціну продавати DLC. Піт казав, що цей кінський обладунок їх багато чому навчив, і в цілому це правда. До Fallout 4 і появи Creation Club Bethesda більше не дозволяла собі таких нахабних ходів. Але це ще не вся історія про конячу броню. 1 квітня 2009 року Bethesda вирішила пожартувати. Компанія зробила знижки на всі доповнення для Oblivion, окрім кінського обладунку. Його ціну навпаки підвищили, і кілька днів він коштував $5 замість 2,50. На жаль, немає статистики, скільки нещасних встигло купити його за таку ціну. Незважаючи на все вище сказане, Oblivion не була поганою грою. Ні, це був ще один успішний реліз. У TES 4 була крута для тих часів графіка, ланцюжки квестів стали ще більш комплексними і цікавими, а бойова система стала... Ну, вона нарешті стала нормальною. Будемо чесні, у Morrowind бойова частина була жахливою. Це болюча правда, її треба прийняти, навіть якщо пам'ять намагається тебе обдурити і каже, що це не так.
Oblivion не пощастило вийти між двома культовими іграми, які її затьмарили. А ще в TES 4 був дуже смішний редактор персонажів, в якому завжди виходили якісь щокаті виродки, як би ти не намагався. Дуже важко сказати щось нове про Skyrim. Всі і так все знають. Грі вже майже 11 років, вона вийшла на трьох поколіннях консолей і, здається, була з нами завжди. Це жива класика і гра мем. Купи Skyrim, стріла в коліні, фусрода, відро на голові, велетні, що одним ударом запускають персонажа у космос. Це те, що кілька поколінь геймерів вже не забудуть. Та й назва нашого подкасту і каналу якби натякає. Можна взагалі не грати в ігри, але сховатися від смішних картинок про Skyrim все одно не вийде. Ну а щодо самої гри, чи треба казати, що вона стала надуспішною? Звісно, стала. Розробники вирішили не ламати те, що і так працює, а тому в п'ятій частині нововведення були точковими. Додали можливість вільно комбінувати зброю і магію в кожній руці, бігай з двома мечами, вали блискавками з двох рук або поєднуй наявну зброю будь-яким іншим способом. Трохи переробили рольову систему. Для прокачки умінь все ще треба їх активно використовувати, але всередині кожного з них з'явилися сузір'я перків, які розширили можливість більш тонкого налаштування білда. Теоретично прокачати можна кого завгодно, класи з гри прибрали, але найчастіше виходить стелс, лучник, маго-варвар, як би ти не намагався зробити щось інше. Змінилося і оточення. Після трохи психоделічного Моровінда і занадто фентезійного Облівіона настав час майже монохромного Skyrim з його засніженими горами. В усьому іншому це рівно те, чого чекали фанати серії. РПГ-пісочниця, в якій до фіналу сюжетної лінії добираються далеко не всі, адже є сотні інших цікавих і не дуже занять, та ще й модери в промислових масштабах кліпають різний новий контент. Глобальний недолік у Skyrim, мабуть, лише один – квести. По-перше, в серію повернулися квести, згенеровані випадковим чином, які нічого не привносять в лор і історію, а тільки розтягують і без того гігантську гру. Причому спочатку вони хитро маскуються під звичайні завдання. Підступ починаєш відчувати тільки після 10-го доручення розібратися з бандитами чи знайти якийсь предмет. А по-друге, ланцюжки прописаних квестів стали занадто короткими і не такими цікавими, як раніше. Буквально за кілька годин можна стати головою гільдії злодіїв. Це вже зовсім не серйозно. Skyrim можна любити, можна не любити, можна його усіляко уникати, але в якийсь момент обов'язково з'явиться бажання запустити гру ще раз, щоб знову її закинути через кілька годин. А краще купити ще одну копію. Слиш, купи. Я впевнений, що після цього відео хоча б кілька людей знову встановить Skyrim. Можливо, це навіть буду я.
В цілому тут можна було б і закінчувати розповідь, бо далі починаються ігри із такої собі сірої зони, які до основної серії не те щоб дуже дотичні, тому коротко. The Elder Scrolls Online була у розробці 7 років, але це не вберегло її від проблем на старті. Як і годиться нормальній ММО, на релізі повилазили експлойти, що дозволяли дублювати предмети, а гравці почали жалітися на вартість передплати. Менше ніж за рік обов'язкову передплату відмінили і ввели опціональну ESO+. Вона дає доступ до нових доповнень, корзинку ігрової валюти і прискорює прокачку. Для TES Online регулярно виходять доповнення, котрі додають все нові і нові частини провінції Тамріеля. І в цілому гра непогано себе почуває, але, як і у випадку з будь-якою ММО за мотивами однокористувацької гри, аудиторія розділилася на два табори. Одні радіють можливості піти у груповий рейд на якогось дейдричного принца, а інші не можуть вжитися у роль героя-рятівника, коли навколо бігає ще сотня таких самих обраних. Хоча люди кажуть, що в TESO більш ніж достатньо контенту саме для одиночного проходження, але перевіряти це якось не тягне. На хвилі успіху Hearthstone Bethesda випустила власну карткову гру The Elder Scrolls Legends. Взагалі, в середині кінці десятих років ледь не всі намагалися зробити свою колекційну карткову гру, але до наших часів дожили одиниці. І Legends не з їх числа. У грі була досить цікава механіка з двома ігровими полями і більший фокус на однокористувацьку гру, ніж на PvP, але це її не врятувало. Bethesda припинила підтримку Legends, хоча пограти в неї все ще можна. The Elder Scrolls Blades представляла як повноцінну частину TES для мобільних пристроїв. Звісно ж, це виявилося брехнею. Як би там Тодд не розпинався на сцені, презентуючи гру, Blades – це типова мобільна дрочильня з лутбоксами, елементами ферми і донатом. Робити в ній нема чого, та й розробники на неї забили. Гру не оновлювали вже майже рік. І на цьому поки все. Колись в майбутньому на нас чекає The Elder Scrolls 6, про яку поки що відомо приблизно нічого. Фанати вже будують якісь дикі теорії, але я не прихильник робити висновки на основі 30-секундного тизеру. Чи буде шоста гра про High Rock чи Hammerfell, не знаю. Можливо, навіть у самій Bethesda ще не до кінця впевнені, про що вона буде. Чекаємо офіційних новин. Ставлю на те, що гра вийде не раніше 2026 року, і це ще дуже оптимістичний прогноз. Підписуйся на канал, слухай подкаст, пиши коменти і став лайки. Це все не порожні слова, насправді. Це все треба робити, щоб просувати український контент, так що давай, я в тебе вірю.